Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Бланш, і в цьому відео ми порівняємо об'єкти з реального світу з об'єктами в G T A San Andreas. Ні для кого не секрет, що міста в G T A San Andreas є прототипом реальних міст США. Лос-Сантос є прототипом Лос-Анджелеса, Сан-Фієро – прототип Сан-Франциско і Лас-Вентурас – прототип Лас-Вегаса. В першій частині я вам покажу об'єкти в Лос-Сантосі, а якщо це відео набере двадцять п'ять вподобайок, я зроблю другу частину, де покажу об'єкти в Сан-Фієро. Поїхали! Першим об'єктом у нас буде надпис Вайнвуд, що є прототипом надпису Голлівуд, який знаходиться в Лос-Анджелесі та був створений в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. На другому місці у нас хмарочос Лос-Сантос. Напевно, немає такого гравця в G T A, хто не вилазив наверх цієї башні, так як там можна знайти вертоліт Маверік та парашут. І цей хмарочос є прототипом башні Банку США, яка розташована в діловому центрі Лос-Анджелеса і так само як в грі, це найвища будівля в Лос-Анджелесі. На третьому місці у нас пляж Лос-Сантоса, який став прототипом реально існуючого пляжу під назвою пляж Санта-Моніки. І, до речі, на ньому також є оглядове колесо. Далі у нас іде Лос-Сантос Сіті Холл, або, як всі привикли називати в Сампі, мерія Лос-Сантосу, що є прототипом реально існуючого Лос-Анджелес Сіті Холл, який є центром влади міста Лос-Анджелес та був побудований в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. На п'ятому місці в нас тематична будівля, яка знаходиться поблизу аеропорту Лос-Сантосу, що також є прототипом, як її називають, тематична будівля космічної ери в міжнародному аеропорті Лос-Анджелесу. Шосте місце – дивна восьмикутна будівля, яка знаходиться на Вайнвуді. Вона є прототипом будівлі під назвою Гемосфера. Це модерністський будинок в Лос-Анджелесі, спроєктований Джоном Лотнером в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Британська енциклопедія назвала цю будівлю самою сучасною побудованою в світі. Вона викликає як захоплення за винахідливість вирішення проблеми з ділянкою, так і за свій унікальний восьмикутний дизайн. І це був останній об'єкт в місті Лос-Сантос, який співпадає з реальними об'єктами міста Лос-Анджелес. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та нагадую, що якщо це відео назбирає двадцять п'ять вподобайок, я випущу другу частину. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей!